Добрий день! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас сталася неприємна ситуація. Я вже показував вам відео, де в нас є діляночка, на якій посаджено на плівці полуниця. Ми в цьому році перший рік посадили в квітні місяці. І в нас сьогодні налетіла зграя ворін, ніхто не бачив. Подивіться, що зробили з плівкою. Просто решето з неї зробили. Просто-просто жах. Так дивишся, просто немає слів і нема що, що казати, що говорити, і що, аж руки опускаються. Це повністю всю ділянку. Всю ділянку понищили плівку. Це тільки перший рік плівка положена, її ще лежати. Її ще лежати тій плівці три роки. Дивіться, що робиться. Це вже з тих всіх дирок будуть рости бур'яни. Дивіться, просто роздерли. Роздерли, мене попереджали, що собаки, зайці можуть дерти, ну щоб ворони, дивіться, що зробили. Просто віддерті куски плівки. Просто жах. Просто жах на то все дивитися. От. Лапами походили, дзюбами побили, понищили. Що вони шукали тут, що вони робили. Тут було зо п'ятсот ворін. Дивіться, щоб як понищили. Отакі заробітки в сільському господарстві. Як не град, як не дощ, то вітер, то ще що-небудь. А тепер ворони. Перший раз бачу, щоб таке було. Ніхто про це не попереджав. Відео знімаю для тих людей, хто має на плівці полуницю, щоб слідкували за тими воронами, десь якісь зграї бачили, щоб дивилися, щоб іншим людям такої шкоди не наробили. Просто понищено жах. Вся ділянка, повністю по всій ділянці почовпли, побили, понищили. Такої шкоди наробили. Повиривали прямо куски, куски плівки. А тепер е, в попередніх відео, коли ми говорили про те, на чому краще садити полуницю, чи на плівці, чи на агроволокні. І от я тепер для себе ще раз бачу одне підтвердження, підтвердження того, що на агроволокні краще садити полуницю. Ми на агроволокні полуницю садили вже років п'ятнадцять. Ніколи ніякі шкідники того волокна не нищили. Абсолютно. Ні собаки його навіть не дерли. Біле те, що зверху накривати, інколи було, що собаки роздирали. Вітер міг подерти. Нижнє мульчуюче чорне агроволокно ніколи ніхто не нищив. І ворони не раз сиділи на ньому. Вони просто його фізично знищити не можуть. Агроволокна, тому що воно товсте, воно грубе. Вони, його, вони на ньому там шкоди такої зробити не можуть. Ну а плівка є плівка.
З одного боку воно вроді би добре, воно вроді би дешевше. Але я не знаю, що далі з цими воронами робити. Їх тут просто тисячі літають. Де вони взялися? Раніше не бачив і не було їх стільки. Просто жах. Тому ще раз скажу, що якщо вибирати альтернативу, я ще раз більше переконуюсь в тому, що краще не плівка, а краще агроволокно. Якщо, звичайно, масштаби не дуже великі. Коли гектарами садити, ясно, що агроволокна стільки не накладеться. А так от понищено. Навіть не знаю, що робити. Плівки вже не заміняєш, бо ти того горба вже так не насипеш, коли вже корчі посаджені, якщо ту знімеш якимось чином навіть, то іншу ти вже так не насипеш і не вгадаєш. Це вже все, це вже якось треба з тим миритися. І якщо вони ще більше його не понищать. Отаке у нас сьогодні вийшло відео. Дуже не, неприємне для мене. Але ще раз кажу, хочу, щоб, щоб ви, хто таким, таким способом садить полуницю, бачили, що таке може бути, слідкували, дивилися, можливо, якимось чином за тими воронами, щоб вони не могли вам так само понищити вашу працю, яку ви вкладаєте. Дякую всім за увагу. Гарного вечора. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Всього найкращого, до побачення.